Доброго дня, шановні марганчани! Хочу вас привітати з Днем міста. Побажати вам здоров'я та терпіння. Ще хочу вам подякувати від всіх тих людей, котрі приїхали зі всіх куточків нашої України, де йде війна, за те, що ви допомагали та допомагаєте їм. Бажаю, щоб наступний день народження нашого міста ми зустріли у мирі та злагоді.
Допомагаємо, перемагаємо.
Слава Україні!
Героям слава!